Справа житомирських ласощів вже майже чотири роки знаходиться на розгляді у судах. Та останні два у Коростенському міськрайонному суді і лише третього жовтня провели підготовче судове засідання.
Нарешті ця справа після чотирьох років буксування, скажімо, я не знаю, як там слово підібрати, вона зрушила з мертвої точки. Тобто сьогодні нарешті було проведено підготовче судове засідання. Сьогодні нарешті було визначено всі позиції сторін і захисту обвинуваченого, і обвинуваченого, і представників потерпілого, і сторони обвинувачення. Сьогодні з'ясували всі клопотання.
Адвокати Бойка та сам обвинувачений вкотре намагалися затягнути судовий процес, заявляючи, що їм не вручили обвинувальний акт і подали клопотання про відкладення засідання. Однак, вислухавши позиції усіх учасників, суддя його не задовольнила.
Суд про відкладення відхиляє клопотання з цих підстав, саме щоб вам хтось десь щось вручив. У матеріалах у нас є обвинувальний акт, ми не можемо рушити з місця, вже у мене в провадженні десь півтори року ця справа, вона тільки в мене півтора року в провадженні. Тому суд в підготовчому судовому засіданні в переліку триста чотирнадцятої статті ще раз запитує, які питання є клопотання, які саме в триста чотирнадцятому порядку цієї статті вирішуються.
Отримавши відповідь про незадоволення клопотання, адвокати Бойка вкотре заявили відвід судді, але враховуючи, що це відбулося вже втретє, його залишили без розгляду.
Відповідно до статті вісімдесят один частини четвертої, вважає, що є ознаки зловживання правом з метою затягнення кримінального провадження, здійснює і залишає таку заяву без розгляду.
Представники житомирських ласощів повідомили, що Ігор Бойко подав до лондонського суду позов проти України та вимагає у держави компенсацію у розмірі ста мільйонів доларів.
Людина привласнила майно, да, вона його вкрала, потім у нього його забрали. Він для себе вирішив, що це дуже неправильна для нього історія, що він може тепер подати позов і довести, що награблене у нього забрали незаконно.
На судовому засіданні третього жовтня Валерій Алієв вручив прокурору заяву про вчинення Бойком кримінальних правопорушень та висунення додаткового обвинувачення. Згідно неї, Ігорю Ярославовичу загрожує інкримінування ще шістьох статей Кримінального кодексу України.
Кримінальне правопорушення, яке передбачено частиною четвертою сто вісімдесят дев'ятої ка ка України, а це у нас вимагання і вчинення організованої групи осіб. Частина четверта статті сто дев'яносто ка ка України – це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Частина третя статті двадцять сьомої, частини третя статті триста п'ятдесят восьмої підроблення та організація підроблення документів.
А також частина третя стаття двісті дев'ята Кримінального кодексу України «Легалізація та відмивання доходів». Початок розслідування кримінальних правопорушень, вказаних у цій заяві, суттєво зміцнить позицію України у лондонському суді.
Хай він розкаже, Чи винен він в цих е, кримінальних правопорушеннях?
Кінцевим результатом судового засідання стало те, що сторона захисту Бойка визначилася. Вони хочуть, аби надалі справу розглядала колегія суддів.
Справа передається на розгляд колегії суддів, колегія суддів буде визначена і буде призначена якась дата вже для розгляду колегії суддів. Все ж таки, це рух вперед.